Русланка. Руслан, Рибка! Привіт! Нічого собі, яка тебе мрія. Сама?
Буковинська мрія – це щорічне свято втілення мрій дітей. Вони пишуть листи про свої мрії. Ми знаходимо чарівників, які втілюють ці мрії. Це завжди свято, це завжди дуже глобально, це завжди дуже весело. Це те, що діти не забувають ніколи і пам'ятають, і дуже чекають знову і знову. Щороку це чарівники наші громадяни, це, це наші українці. Вони є найкращими чарівниками у цілому світі. Вони, попри все, попри всі незгоди, вони знаходять час, знаходять можливості читати мрії дітей і втілювати саме ту потаємну мрію дитини, і якою б вона не була, наприклад, дуже такою особливою і деталізованою. Якщо це повинні бути салатові ролики чи фіолетова спідничка, це обов'язково буде так, як написала дитина.
Я написав у листі, мені дуже були потрібні футбольні бутси, і я написав ну, на, на листику, і я дуже рад, радий, радий, що в мене є такі бутси. Я займаюся професійним футболом. Хочу стати професійним футболістом.
Можливо, ти знаєш, за яку команду хочеш грати?
О, Реал Мадрид.
Зазвичай діти просять іграшки, але цього року мрії інші в наших дітей. Вони мріють повернутися до своєї школи, зайти в свій клас, побачити своїх друзів, до школи, якої вже немає. Вони мріють, аби батьків повернули з полону. Вони мріють про вишиванки, про вишивані сукні. Вони мріють про справжні книги історії України. Це інші діти, це діти війни. І тому так важливо зберегти для них оце відчуття дива.
Сьогодні я разом з братом меншим та мамою вирішили здійснити чиїсь дитячі мрії. За власні кошти вирішили придбати е, те, що діти писали в лист- в листах своїх. Сьогодні ми придбали для одної дівчинки м, безпроводні наушники, куклу, подушки, різні смаколики, олівці, косметику. Ну, все, що потрібно дівчатам. Коли я прочитав ці листи, мені захотілося піти на якийсь підробіток і заробити ці кошти власними зусиллями, е, щоб здійснити чиюсь мрію.
Цього року у нас понад чотири сотні листів, всі вони втілені, всі листи знайшли своїх чарівників, і це просто неймовірно. Сьогодні ми вручаємо понад дві сотні листів, це дітям, які знайшли прихисток у місті добра. Також паралельно ми їдемо до кожного мрійника додому, чи де він перебуває, веземо нашу фірмову футболку, кепку, щоб дитина відчувала, що вона дійсно є учасником Буковинської мрії. Минулого року ми не проводили Буковинську мрію взагалі, ми не розуміли, що буде відбуватися, як воно буде відбуватися. Цього року ми відмовилися від сцени, відмовилися від всього звичного, що повинно бути, від таких голосних святкувань. Цього року в нас є пригощання, В нас є подарунки, в нас є аніматори, які розважають дітей, мильні бульбашки. Це таке святкування тишком-нишком.